Олеже, сьогодні у вас відповідальна місія, ви розпорядник церемонії. Співаєте ви на весіллях, можу припустити, чи не щотижня, а чи вперше ведете весілля?
Фух. <laughs> Сьогодні в мене прем'єра. Сьогодні я в ролі обрядового старости. <laughs> Так що це для мене дуже відповідально. Мандражик вже починається. <laughs>
Ви ж стадіони збираєте з кількома десятками тисяч людей, а тут перед тільки родичами і друзями Тоні і Арсена переживаєте.
Так як я завжди бажаю всім замуж раз і навсігда. І я все-таки гадаю, і я вірю в те, що сукню вона одягла один раз, одягає. І я не хочу, щоб залишились не якісь враження такі не дуже. Я хочу, щоб було все ярко, щасливо і щоб було в них світле майбутнє.
Ви дізнавалися взагалі Олег Винник на весіллях, то на щастя? Є якась статистика розлучення і тривалого життя молодят, на весіллях яких ви співаєте?
До сьогоднішнього дня я чув тільки, слава Богу, добре, але саме така влучна була фраза, я недавно прочитав: хто доторкнеться до Винника, той щасливо вийде заміж. <laughs> І, до речі, це чоловіки написали. На хвилиночку.
То тому такий натовп за вами бігає після концертів, всі хочуть доторкнутися.
Якщо із-за цього, то я тільки щасливий. Це ж дуже добре. Уявляєте, скільки буде щастя в нашій країні?
Чи здивувалися, коли Тоня Матвієнко зателефонувала і запропонувала не заспівати на весіллі, а провести церемонію?
Ну, це для мене було реально така несподіванка, я навіть не міг це придумати, що я колись буду обрядовим старостою. <laughs> І я спочатку відмовився, виключив мобільний і думаю, а все-таки це ж круто, щось нове.
Як давно ви з Тонією знайомі, якщо вона може вам так зателефонувати і запросити бути розпорядником її весілля? За яких обставин ви познайомилися? Можливо, ви друг сім'ї багато-багато років?
Ще поки що не кум, ні. <laughs> Але друг сім'ї, так можу сказати.
Поки що.
Ми вже так добре познайомилися у Саші Пономарьова на студії, на вечорницях різдвяних. І ми так гарно посиділи, і так душевно. Відчутно було, що Тоня така якась мені своя.
Були весілля, які здивували якимось забаганками, можливо, кількістю однієї тієї самої пісні, яку просили заспівати на сцені?
Було, коли вся юрба сватів просили пісню «Здравствуй, невеста», звичайно. І разів, мабуть, з 5. Олеже, ти тільки не їдь, ми заплатимо за пісні, все. Це ж ми розуміємо, що це все екстра. Я посміхнувся, кажу, хлопці, ну якось 5 разів невесту, це вже занадто якось не можу. А сват стояв такий, та добре, 3 невеста і 2 щастя.